Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Кентервільський привид». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Містер Отіс, американський посол у Великій Британії, був людиною напрочуд активною та практичною. Він вирішив оселитися зі своєю родиною у давньому англійському замку і вже збирався підписати угоду, але власник дуже серйозно застеріг його.
Я чесна людина, тому не можу мовчати. <clears throat> У замку мешкає привид.
Хм-хм. Любчику, якби привиди існували, вони працювали би у цирках по всьому світу, розрехотався містер Отіс.
Як скажете, але я вас попередив,
відповів чоловік і вручив покупцеві ключ від замку та пішов. У привидів не вірив не лише містер Отіс, але і його дружина, і старший син Вашингтон, і донька Вірджинія та близнюки. Тож приємної сонячної днини родина приїхала до Кентервільського замку. Весело цвірінькали горобці, а на клумбах духмяніли квіти. Проте щойно нові господарі ступили за браму, як набігла темна хмара. Голосно каркнув огидний чорний крук, і крізь розчахнуті двері дмухнув крижаний вітер. Але родина Отіс не звернула на це жодної уваги, адже привидів не існує. Та привид Кентервільського замку все ж таки існував. Тієї самої ночі зарипіли мостини, забрякли ланцюги, і коридорами замку луною прокотився моторошний стогін. Це просто неприпустимо! Скочив із ліжка містер Отіс. Хто наважився здійняти такий галас о цій порі? Він схопив пляшечку мастила, покрокував до дверей та розчахнув їх. І опинився віч-навіч із жахливим привидом сера Саймона Кентервільського. Скуйовджене біле волосся розвивалося на вітру, очі палали, а на зап'ястках брязкали кайдани. Але Отіс геть не злякався. Він звів указівний палець і заявив: «Відтепер я законний володар цього замку. Якщо ви хочете й надалі тут жити, вам доведеться навчитися дотримуватись тиші вночі. Позаяк ніхто очей не стулить через цей галас». Містер Отіс простягнув привиду пляшечку із мастилом і додав: «Регулярно змащуйте свої ланцюги, інакше я буду змушений їх конфіскувати». І з цими словами новий власник замку грюкнув дверима і повернувся до ліжка. Сер Саймон Кентервільський так і залишився стояти, не в змозі вимовити ані слова. Ще ніколи його так не ображали. Розлютившись, привид жбурнув пляшку з мастилом на підлогу і повернувся до підземелля.
Після цієї пригоди містер Отіс змінив свою думку про існування привидів, адже на власні очі побачив примару, але все одно вони його анітрохи не лякали. Наступної ночі сер Саймон тинявся замком і стогнав так, що кров мала б похолонути в жилах. Три століття він тільки те й робив, що вдосконалював свій моторошний репертуар, змушуючи аристократичних мешканців замку сивіти. Тож він не сумнівався, що і містер Отіс із родиною тікатимуть із замку світ за очі. Дух улаштувався на верхній сходинці, глибоко вдихнув і видав страшенний крик. Замить двері спалень відчинилися. Зі своєї кімнати вийшла місіс Отіс у халатику із сяйливою усмішкою попрямувала до здивованого сера Саймона. «Візьміть оце», – сказала вона, простягнувши коробочку з пігулками. «Це чудодійний засіб від болю в животі». І жінка, ніби вона щойно не зустрічалася з жахливим духом, розвернулася та пішла до себе в кімнату. Йой, що ж це? Невже його ніхто не боїться? Знову поразка. Привид відступив до таємної зали, де зазвичай мешкав. Решту цієї ночі і більшу частину наступного дня сер Саймон сушив голову над тим, що ж він зробив не так. Можливо, проблема у вбранні? Напевно, йому варто було вдягнутися піратом, щоб добряче налякати нових господарів замку. Щойно зайшло сонце, привид натяг блузку з рюшами і жабо, начепив на голову кристалого капелюха з червоним пером і прив'язав до пояса меч. Аж от пронизливо крикнула сова, і місяць сховався за темною хмарою. Сер Саймон з'явився просто зі стіни в одному з коридорів. Не встиг він і двох кроків ступити, як перечепився і полетів на підлогу. Він обернувся і побачив, що коридор перетинає мотузка. Хто ж насмілився влаштувати для нього пастку? Невже ніхто більше не боїться привида? Та ще й такого поважного віку? Обурений дух рушив вниз сходами і знову впав. Послизнувся на сходинці, змащеною олією. Падаючи, він таки помітив близнюків Отіс, які визирали з-поза фіранки. Розлючений привид дивився, як дітлахи реготали, ховаючись за завісою. Сер Саймон кинувся на кривдників із мечем у руці.
Захищайтеся, преступні капосники!
Але тут із темного кутка із криком «Бу!» назустріч привиду вискочила тінь. То був Вашингтон, старший брат близнюків. Бідолашний сер Саймон так злякався, що серце його, напевне, зупинилося б тієї ж самої миті, якби він не помер іще триста сотні років тому. І знову він був змушений відступити. Після тієї ночі бідолашний привид виходив зі своєї лази, лише змастивши кайдани мастилом та взувши капці, щоб хлопці його не помітили. Більше його нерви таких витівок не витримали б. Минуло кілька ідеально спокійних ночей, і Отіси вже були вирішили, що дух пішов. Але одного вечора його випадково зустріла Вірджинія. Спершись на підвіконня, сер Саймон меланхолічно подивився на місяць. «Доброго вечора, містере привиде. Мені дуже шкода, що брати влаштували таке, але не хвилюйтеся, завтра вони повертаються до школи». Сер Саймон сумно зітхнув і похмуро промовив.
Успіх привида, люба, у тому, що лякає він мешканців дому. Я кричав, завивав, падав з ніг, та нагнати жаху я не зміг.
Дівчина поклала руку йому на плече. «Стали привидом ви безталанним, бо вчинили щось дуже погане. Якщо щире у вас каяття, вільним підете ви в небуття»,
Ох, як я каюсь!
вигукнув сер Саймон.
Я волів би знайти спокій, бо вже триста років не спав.
І з цими словами дух зник, залишивши за собою хмарку диму. Відтоді сонце знову сяяло над Кентервільським замком та його мешканцями. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.